Панове, всіх вітаю. Давненько не було нових відео на моєму каналі, та й в принципі і стрімів зараз немає, і якийсь час їх ще не буде. Тому вирішив викласти цей відос, вам показати свій рекордний бій на Ho-ri. Ho-ri 3, японський топ ПТСАУ, де було завдано, ну, встановлено, в принципі, рекорд по дамагу на моєму твінку. Да, соромно зізнатись, це не 10 тисяч, як у всіх там, практично, я не знаю, ну, да, в більшості скілових гравців є бої на 10 тисяч. Є, ну, значить, я не скіловий гравець, виходить. От, закинуло мене на мапу степи, десятки з дев'ятками, дуже хороший сетап. В принципі, є всього одна арта, та й тут вона не проблема, тому що є де від неї сейвитись, можна спокійно грати від каменів. Я їду, в принципі, дефолт для себе, дефолт, перша лінія, я її завжди розіграю в дефі, постійно сюди їжджу. І, на щастя, для мене противники теж сюди їдуть. Є в мене вазик в піджимі, який там агрить на себе танки, ось перший кандидат на нього влітає, об'єкт 140, я даю йому дамаг. Правда, вони починають вже фокусити мого вазіка, але тим не менше він ще якось живе і їде вже другий на шкоді. Подивіться, що робить, як упорюється, просто вискакує на ЖД і, в принципі, відправляється після цього в ангар. Здох у мене вазік, але ми його розміняли досить таки добре. Ми замінусували шкоду і просадили об'єкта 140, більше як на половину ХП. Приїжджає тут Ріночеронте, ну, дивне непробиття, чесно кажучи, маю я його пробивати, бо башти взагалі спокійно з цими бебехами. Годою бебех до 360 пробиття, 700 альфи, дуже жорсткі бебехи, плюс враховуйте, нормалізація є. Ось зараз закидую в башту 140, взагалі без проблем, спокійненько. 2000 дамагу в мене є наразі. Арта кидає в Ріночеронте, це дуже добре, тому що вона його станеть, йому десь буде поважче по мені стріляти, влучати. Закидую їм на 773. Броня мого танка в рубці, ну така собі, знаєте, в принципі так. В топі ти можеш витанковувати, але той же самий Ріночеронте, якщо він буде на кумулятивах, ну, перший дамаг він дав, не дамаг, а постріл робив він по мені під калібром базовим, але якщо перейде на кумулятиви, в принципі, він в рубку мене пробиватиме. От, я вкидую там ще на 700 ВМХ стокового в башту, 779, 702 зараз даю по Ріночеронте, і, в принципі, вже 4000 дамагу є. Це звичайний такий собі рядовий бій, тут зараз не в лючок, а в крячок башти дуже жорстко закидую, отримую 277. Звичайний рядовий бій, в принципі, від якого ти й не очікував, знаєш, що там в тебе десь буде можливість дати там 9-10к. Ти просто собі граєш, стоїш, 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 стріляєш де можна, де не можна, не стріляєш, <laughs> все просто. Ну, ХП ще, в принципі, достатньо. Тут ось помиляється яга, наводжуся їй на каток і дамагу немає. Чомусь, не знаю чому, можна було на уповільненому повторі подивитися, але Це вже, чесно кажучи, не цікаво мені було в той момент. Не дав я цей дамаг, і в принципі, в кінці бою, ну, ми побачимо, що це зароляє, напевно. Напевно, зароляє, тому що він там просяде трошки без моєї допомоги, і зараз би цей дамаг. Хоча хто зна, знаєте, якби я йому дав каток, можливо б йому виставились мої союзники і дали шкоду. І, в принципі, тоді уже б я б і не дав зараз би оцю тичку чи ще щось. Тому ніколи не знаєш, як би воно сталося. Хоча я впевнений, що в нього був ремкомплект, тому думаю, він би знявся і все було б окей. От, просадили ми ягу, виїжджає 777, я стріляю в башту, не пробиваю його, тут яга розряджається, і я думаю зараз розмінювати 777 чи виїжджати на ягу, вже просто упорюватись, даю в 777-го, йому дає також ФВшка, мені вкидає арта, а ФВшка просто впорюється в ягу. І тут я розумію, що треба просто ігнорувати 777-го, отримувати від нього тичку, тим паче там мої хлопці заїжджають, і видавати язі. Яга дає пробиття, яга отримує пробиття і стає вже, ну, для мене шотною 500 хп. І ось тут, бачите, та історія, в принципі, про яку я казав. Мені не вистачить до 10 тисяч тут трошечки дамагу, і якраз оце трошечки відстріляли мої союзники по язі. Тобто, якби я її тоді пробив, та тичка, вона б мені зароляла. 7600 наразі у мене вже є. Я бачу, тут ще є Т-30 з ХП, і ще ХП в противника показує достатньо. Ну, я насправді не знаю, скільки по ХП там танків, які на нульовій лінії. Даю в Т-30, засвічується Е75, он ще 8300 дамагу вже є. Виставляюся по Е75 вистрілити, там ще он є Фош, Т-30 переді мною стоїть. Ну, я тут, знаєте, сумніваюся, чи в Т-30 мені, чи в Е75. Е75 відкисає, тому я вирішую, що треба стріляти в нього, даю йому тичку. І, в принципі, він відправляється в ангар. 8978 уже шкоди, і трошечки тисяча залишається. Я дивлюся, 8000 начебто, ще можна настрілювати, там стоїть Фош. Можливо, вийде, підставиться під мене, можна буде виїхати і якось дати йому дамаг, але в нього вже починає, так, знаєте, агресивно впорюватись мої СТшечки. І, на превеликий жаль, Фош відкисне дуже швидко, відкисне він не від мене. Подивіться, він просто розтанув в секунді і арта вкинула СТшки. І, на жаль, я по ньому нічого не дав. Тепер вже просто спішу на той фланг, не знаю, що там по ХП, лечу туди, щоб там щось дати. Поки ми їдемо, я нагадую, що я проводжу на каналі збір розіграш, де можна виграти відеокарту, задонативши на Сили оборони України. Можна зробити донат від 100 гривень на банку, і ви отримаєте можливість виграти відеокарту GTX 1650 Super. Дуже хороша відеокарта на 4 ГБ, в принципі, яка тягне всі ігри, навіть сучасні, які, звичайно, не всі там на ультрах чи на високих, але там практично більшість ігор йде на високих навіть налаштуваннях. Отже, ми приїжджаємо сюди, помаленьку їдемо, їдемо, засвічується 263 об'єкт, я на нього переводжу, тут ще є СТРВшка підсвічується, вона вже одразу починає просідати, я виставляюсь на неї, не встигаю, її просадили, і все, залишається шар футюр і 263. ХП практично немає, але ще дамаг можна дати. Ось засвічується 263, я швиденько стріляю, 9594, в нього залітає тичка і все. Вони всі вмерли. У мене 9, ну практично 9600 дамагу, і якраз отой постріл по язі, в принципі, то все й заробляв. Якби я тоді дав тичку, було б 10к.